Друзі, ну що, е, у нас ранок, розпочинаємо наші роботи по качельках. Щодо креслення, ми собі вибрали гарний і простий варіант. О, ну а там вже по ходу діла будемо його покращувати, наприклад, там дашком, ось такими всякими різними деталями, які будуть цікаві, так, щоб воно було гарно, зручно і якісно. Ось, ну що, зараз беремось за роботу і слідкуємо, що з цього вийде. Усім приємного перегляду. Так, друзі, дивіться, висоту ножок будемо робити два п'ятдесят. О, там будуть у нас получатися зарізки, що звідси, що знизу. Далі все покажемо. Вибрали так, можна сказати, щоб потім не прогадати з розміром. Так, тут метр вісімдесят виходить у нас, так?
Так, з цього краю. Угу.
О,
Так.
метр вісімдесят. Ну і там зараз будемо е, цей, бачите, ми склали її ось таким буквою А, так.
Буквочкою А.
І зараз тут будемо підмальовувати і зарізатися. Як бачите, зробили ми ось такі зарізи. Е, також такими полосками ми робили. Ну і зараз, що лишнє, будемо забирати шліфувальною машиною. Подивимось, що з цього вийде. Погнали! Так, яка у нас тут швидкість? Четверочка. І ми зарізали, тут прошліфували, там також. Ну і будемо ставити тепер до кубки. Так, давайте подивимося, що з цього вийде.
Кину ящиком зробив.
Так, зараз ми трошки цю ногу поправимо.
Угу. Оп.
О!
Є.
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 О! Є! Стало, друзі.
Ідеально.
Ідеально, так.
Ось тут, бачите, є перша лінія, по якій ми будемо вже обрізати так, щоб качелька вже стояла на рівні ноги. Також з другої сторони. Тут собі зазначили, де має бути сам нижній, сама нижня перемичка. Відміряли, получається, бачите, рівно двадцять сантиметрів. Також звідси ми відмалювали знизу внутрішню сторону і по ній зараз будемо робити зарізку ось десь так. Так, щоб також як у нас верхні бруси лягли одна до одної, також отут вони лягли одна до одної. Це буде давати качельці більш устойчивості. Ось, ну, далі працюємо. Прийом, прийом. <laughs> Ми зарізали, значить, нашу оцю таку нижню перемичку. Бачите, ось. Зараз ми її поставимо, зведемо так, у нас там, там сіла.
Тут ближче треба.
І тут там ми трошки відсували. О!
Є.
І ця сідає.
Супер.
Раз, бачите, плотненько, гарно все сідає. Зразу зробили отвори. Е, значить, маємо ось такі десять міліметрів, бачите, шпильки. Будемо ці отвори запихати і з другого, знову з другого боку будемо е, болтами стягувати.
Затягувати. Клас.
Так, ну і так, дивіться, значить, у нас що виходить? Одну ми вже, бачите, зробили. Зараз будемо обрізати оцю частину нижню і там. І вже робити дублюючу другу е, таку букву А. Сама, сама верхня ми даємо три десять її. Ось вона. Бачите, поперечку ми зробили в розмірі три десять. Тоді в нас залишився ось такий кусочок, бачите, від неї. Тобто ми її будемо ставити от таким методом зверху вона буде.
Угу.
Отак. О, тепер дивіться, що ми зробили. Ми прийшли сюди і взяли, бачите, оцей розмір звідси.
О, і вже на самій, якби, е, цій букві А, ту, що ми звели, ми зробили тут певний розмір, щоб потім вона, бачите, нам зайшла зверху ось таким методом. Раз.
Клас.
Бачите?
Була зафіксована гарно.
Так, пильками буде зафіксовано. А зараз, друзі, усі ці деталі, які ми вже е, повністю розмірили, повністю, бачите, навіть дирки всюди вже ми засверлилися. Ось, зробили вже дирочки. Також е, на оцю нижню перемичку ми зробили дирочки. Ось. Е, і далі е, всі ці елементи ми будемо шліфувати, тоді малювати, аж тоді будемо збирати. О, тоді поїхали. Ось перша деталь, яку будемо шліфувати. Друзі, займаємось ми роботою. Все гудить, все, як то кажуть, шум, гам. Працюємо. А дивіться, самий який у нас сильний робітник. Бачите, друзі, як спить гарно. Ось. Так, дивіться, що хотів показати. Ось таким методом ми... А, це отут вже, та? Готовий. Бачите, зачищаємо, дивіться, як колір зразу міняється. О, шліфовочною машинкою. А тут тепер дивіться, взагалі як колір міняється. Ось такий антрацит. А перемичка, ось вона зверху, зараз я якраз буду її також шліфувати. Вона буде чорного кольору. О, думаю, має вийти красота. Поки в нас усі ці деталі будуть е, сохнути, зараз ми йдемо перекусимо і беремося за нашу лавочку. О, а і вже покажемо поступово, як ми будемо також робити лавочку.
От дивіться, з таких от брусків, бачите, ми відміряли е, кожен по шістдесят сантиметрів. Е, зробили ось такі зарізки. Ось. От. І от бачите, просто приставляємо. І от одна частинка у нас вже буде. Тобто це виходить сидіння, а це виходить спинка. Ось, і зараз таких робимо, ще одну таку дублюючу робимо. <clears throat> І вже далі будемо разом з вами думати. Так, ну що, друзі, хотів вам показати, що в нас е, по самих упорах на, на гойдалку. Значить, е, бачите, хотів вам показати розмір самого бруса. У нас він вийшов п'ятерочка, п'ять сантиметрів. Звідси п'ять сантиметрів.
П'ять сантиметрів.
Ось такий брус. Так, звідси він має, у нас получився від нуля до п'ятдесяти двох з половиною. Так, якщо брати до зовнішньої. І тут саме сидіння виходить п'ятдесят чотири.
П'ятдесят чотири.
О, так. Далі. Е, на ці упори ми придумали ось такі досочки, бачите, на саме сидіння. Вони в нас мають, ось так, я вам зараз покажу. Ми їх також пошліфували і зараз от якраз помалювали. Бачите, мають два метри. два метри. І ось таких, от, ось таких трьох досок ми будемо складати їх докупки. Докупки. Раз, два, три. Повністю щільно. І тоді маємо, друзі, що нам пофартило, маємо ось такі, бачите, накладки. І зверху ми будемо давати на цю досочку, на ці досочки, ось так накладку раз. І з такими проміжутками. Тобто будемо робити зазор між ними і такими накладочками будемо давати. І також на спинку саму ззаді підуть ось такі класні накладки.
Угу.
Ну, зараз чекаємо. Тарас теж, бачите, свого джіпа помалював, дивіться, в колір хакі.
До речі, дуже крутий колір.
Вообще.
<laughs> Молодець.
Да. Трубу теж в чорний колір. Вообще. Зараз йому намалюємо клеймо ка те ел і буде ганяти.
Буде по стилю.
<laughs> Так.
<laughs>
Ну і що, зараз чекаємо, поки воно підсохне. Тоді зараз, значить, дивіться, у нас є самий верхній брус, де будуть вкручуватися наші самі гачки. Значить, він має у нас три десять. три десять. Дивіться, рулетка має от три.
Три.
І тут ще є якраз тих десять сантиметрів запас. Зробили на всяк випадок цей запас. О, і зараз будемо виміряти, де нам потрібно буде засверлитися сюди, якби всерединку. О, зараз ми собі все це. Значить, гойдалка в нас буде шириною два метри. Качелька буде шириною три метри. Тобто відступаємо по п'ятдесят сантиметрів, якби з верхнього бруса. Ось, можливо, навіть трошки більше там вийде. І будемо засверлюватись. Все це зараз, коли ми проміряємо, і вже конкретно вам далі все розкажемо. Так, наразі, друзі, як бачите, дивимось, чи все в порядку. Так, все у нас фарба якраз висохла. І зараз по розмірах проходимося. Зараз будемо заганяти наші шпильки. Срібне дуже гарно дивиться з антрацитом, правда?
Угу.
Нагатор. Ей, не лізь сюди, не можу. Крадаєшся так, а? Підкрадун ти такий. То-то-то. Що певно? О, зараз буде вилазило, не? Оп. Та ще все впереді, тут буде е, дашок на цій качельці. О.
Тобто навіть в дощ можна буде?
О, собі гойдаєшся, дощик падає по криші.
<laughs>
Цікаво, хто такий цей? Хто тут, хто придумав гойдалку?
О, до речі, може хтось знає, хай нам напишуть історію гойдалки.
Ну. А ну. Друзі, а ну, хто нам розкаже історію гойдалки? Хто це придумав? Ну, звичайно, що розумний чоловік.
А представляєш, напише, напише людина, яка це придумала, скаже, це був я.
Так. Ну, такий е, офіш-офіш, так? Я придумав гойдалку е, першим ділом, а потім пелець. <laughs>
<laughs>
Ну що, друзі, як бачите, звели ми верх. Ось, також задню частину. Е, тепер, що в нас виходить? Можна сказати, з середини міряємо. Так.
Давай я тобі потримаю. О.
Середини у нас виходить два вісімдесят.
Ага.
О, два вісімдесят. Також зверху є два вісімдесят. Тобто, з середини ми відступаємо сорок сантиметрів. І тут будемо одну робити дирку зверху донизу, а також з другої сторони відступаємо сорок, ось сорок сантиметрів.
Тобто ми знайшли центр нашої качельки.
От, так, качельки. Так, значить вона буде там і там, звідти сорок сантиметрів. Будуть наші, наші ланцюжки, і тут буде якраз кінець качельки. Повторюсь, гойдалки. Е, сама е, сидіння буде мати два метри. Ну, можливо, там буде метр дев'яносто вісім, отак десь там, плюс-мінус, так.
Так, плюс-мінус два сантиметри це вже.
От. Ну і все, зараз закручуємо сверло, залазимо наверх і засвердлюємося.
Угу.
А тоді вже будемо вкручувати нашу основу під ланцюжки. Першу шпильку ми засверлили ось з таким гачком. І тепер маємо такий карабін. Також він закручується. Будемо його вішати ось сюди. Раз і два.
Так, ну що, як бачите, ось такі накладочки ми вкрутили зверху. За основу, як я вже казав, у нас були такі досочки. двадцять п'ять, двадцять п'ять скільки вони мали? Міліметрів, так? двадцять п'ять міліметрів основу ми взяли. І ось такі накладки вкрутили. Тут вирішили вкрутити би таких три. Я думаю, для спинки цього буде досить. Можна попробувати. О, прекрасно, друзі.
Зручно.
Дуже зручно. О, клас.
А ще як гойдатися буде.
Ну, як гойдатися, так. Ну що, переходимо до наступного етапу. Будемо. Зараз нам не хватило таких от болтів. І зараз нам довезуть болти. І вже будемо цепляти наші отакі, дивіться, друзі, хотів вам показати. Ось такі, бачите, прибамбас. О, можна буде качельку регулювати собі, так, щоб, якщо буде провис, завжди можна вище, е, нижче її посадити. Ось такого плану воно буде виглядати, бачите? О, ось так.
Мгм.
Такі крюки, так. Оп, і тут вже зацепочку будемо цепляти. Зараз ми, друзі, бачите, піднімаємо наразі на таких шнурках гойдалку. І будемо від землі відміряти п'ятдесят п'ять сантиметрів. О, у нас зараз виходить сорок дев'ять, трошки вище треба буде. Ну що, друзі, як ви бачите, результат нашої роботи ось такий чудовий, гарно все виглядає. Також, бачите, ми поставили такі лампочки. От, як то кажуть, щоб вечором було, ну, звичайно, атмосферно, собі покататися, там, чи з дитиною, чи з коханою жінкою просто, і насолодитися гарною природою, пейзажами Трофейної долини. Ось, тому, друзі, цей випуск підходить до завершення. Ну і будемо займатися ще одним класним проектом. Е, вже в наступній серії ми про цей новий класний проект також вам розкажемо. Тому не забувайте підписатись на канал, підтримати нас якимось маленьким, як завжди, лайком. І ось всім па-па!